Пошук рішень і дієвих механізмів підтримки аграріїв. На Черкащині відбувся форум. Його організатори – Всеукраїнська аграрна рада спільно з обласною військовою адміністрацією, повідомляє її прес-служба. Долучились до заходу понад 200 учасників, серед них представники аграрного бізнесу, влади та громад. Агропромисловий комплекс – гарант нашої продовольчої безпеки та головна рушійна сила всієї експортної економіки області, зазначив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Цього року ми знову підтвердили високі позиції у полі. За врожайністю зернових і зернобобових посідаємо 5-те місце в Україні. За прогнозом, маємо зібрати 3,9 мільйона тонн збіжжя. Також область незмінно утримує лідерство в галузі тваринництва. Ішлося також про розвиток переробної промисловості. За словами очільника області, саме цей напрям є одним із ключових у стратегії регіону. Її розвиток – це той курс, який взяли на Черкащині. Переробка нині становить майже 80% від усієї промислової реалізації області. Заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Тарас Висоцький презентував на форумі інструменти підтримки аграріїв. З його слів, важливо чути аграріїв безпосередньо з місць, їхні проблеми, ідеї, пропозиції. Це дозволяє формувати дієві програми підтримки, які відповідають реальним викликам агросектору у воєнний час.